Ви не повірите, але людство на цій планеті в прямому сенсі вижило завдяки українцям. Ну або ж точно має достойний рівень життя. І всього за 90 секунд я назву три українських імені, які змінили світову історію назавжди. Юрій Вороний, видатний український хірург, який здійснив першу в світі пересадку людського органу. І це була нирка. А все тому, що він зарано втратив батька через ниркову недугу. Це й стало для нього імпульсом працювати з теоріями трансплантації. Олександр Смакула, український учений в галузі фізики та хімії, винайшов технології просвітлення оптики, лінзи в мікроскопах, телескопах, біноклях, фотокамерах. Все завдяки Олександру Смакулі. Що там говорити, навіть це відео, яке я зараз вам знімаю, можливо, завдяки його відкриттю, яке стало шаленим здобутком і яким людство користується на землі і навіть в космосі. Катерина Ющенко створила одну з перших у світі мов програмування. Саме вона заклала один з ключових фундаментів, на яких побудовані сучасні комп'ютери. Та без її праці розвиток технологій був би набагато повільнішим і сумнішим. А ще, як факт з біографії, її батьків було запроторено у в'язницю радянською владою за любов до України, а її, як дочку зрадників народу, 17-річною було виключено з університету. За радянських часів ці імена та їх здобутки замовчувалися, попри те, що вони дійсно змінили світ на краще. І таких українських імен чимало. Якщо вам сподобалася ця рубрика і ви хочете чути більше, дайте знати про це в коментарях, підтримайте поширенням, а я зніматиму ще. Почуємося.